Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас буде випуск, присвячений оглядам автомобіля, і один шукали ми під ключ. Будемо оглядати Opel Vivaro, Trafic, Renault той самий або Nissan Primastar. Оглянули кілька штук, зупинились на самому цікавому варіанті, але він вже виявився на українській реєстрації, був там щось більше півроку. Їздив по Україні, то в принципі небагато, але зі слів продавця був дуже гарно обслугований, дуже в гарному стані. Заявлено, що з того буде, давайте дивитися разом. І шукаємо Ford Focus 12-13 рік під ключ. Що ми знайшли? Давайте подивимось. Погнали!
Наше радіо.
Всім доброго ранку, друзі. У нас сьогодні такий автомобільчик на огляду. Це Renault Traffic 13-го року, 13 800 заявлена вартість. Ми його оглядаємо. Поки що нам він подобається. Ми вже кругом бігом його бігли, обдивились. Віконця рідні. Стан косметичний досить гарний, сидіння не перешиті навіть при пробізі, скільки у нас там 220 чи щось таке. Пробіг, до речі, рідний. Далі трошки покажу перевірочку. Салон в досить гарному стані, має кондиціонер, датчики дощу світла. Ну і досить такий гарний збережений стан. У нас, на жаль, немає лівої зсувної дверки. От, є там пару підкрасів по бамперу, тут кругом ручки підкрасок, і оця вставочка такий підкрашена. А так автомобіль в досить гарному стані. На цей пробіг, на цей рік це досить гарна ціна. Є фаркоп парктроніки, він у нас оригінальний пасажир на 9 місць. Правда, оце доставне останній ряд місця не з цього автомобіля, воно доставлялося. От, так що він там трошки має такі подряпини, царапини по цій сідушці останній. Гума у нас в доброму стані, тормоза в доброму стані, у нас він тонований, що дуже якби важливо замовнику. У нас оригінальний пасажир, і він з усіма цими вентиляційними кліматичними каналами, дуйками, регулюваннями, щоб при нормальній експлуатації з людьми, щоб не було нікому там душно або холодно взимку.
От такі от у нас комплектація. Досить рідкий автомобіль, щоб був він в гарному стані. На жаль, я такі автомобілі під ключ пошуки не беру, бо їх просто вкрай дуже мало. От, і шукаємо ми їх переважно по оголошенням, разовими оглядами. Якщо чоловіка цікавить, то їдемо оглядаємо. Отакий, друзі, автомобіль 2.0 дизель, цепний класний мотор, мільйонник. Все в ньому досить добре. У нас фарбований бампер, там водійська дверка частково і вставочка одна. Ну, як завжди, перевіряємо автомобіль на сервісі або на підйомничку, або з естакади. Діагностикою обов'язково. 240 у нас пробіг, я помилився, не 220. От, і він у нас співпадає по всіх блоках, по сажовому, по всьому. Корекція форсуночок у нас в ідеалі для цього двигуна взагалі. По сажовому, по всьому у нас досить добрий стан.
А я думав, ви вже пробивали.
Дуже рідкий, скажімо так, технічно, щоб так співпало на такому автомобілі, щоб все було добре. Ну, але є підкраси, ну то не так уже й страшно, не так важливо, бо цей автомобіль береться в сім'ю і для роботи одночасно. Чоловік має там кілька магазинів, щоб і товар розвозити. Ну і, ясне діло, сім'я буде експлуатувати цей автомобіль так само. Уважно його обновляємося по ходовочці, по всьому і робимо заключення.
Тут пластмасочка якась має бути. Таких мало насправді.
Ну, я про що й кажу.
Я трошки здивувався цьому трафіку.
Ну, вон, подивися, ну практично все в цьому. Сюди. Сухо, сухо, дивися, там мотор, коробка, рульовка, все в цьому.
Ну, да. Моторчик сухий, все тут.
Ну,
Амортизатори, стоечки, все.
серединка, сухенька. Ну, ці я тільки що хвалив, як не міг, втулки стабілізатора.
Ну, то втулочки, то таке. То вже розходник.
Ну,
Пошатати її трошки, що там, де, щоб не люфтило.
що ти кажеш?
Ну, пошатати її так для запасочка є, вона ще й в нормальному стані.
Ну, пара я візьму підйомник.
Фаркоп.
А що це таке робили?
Цей сухий.
Трафіка замовник придбав успішно, досить класний автомобіль в гарному стані, в непоганому ціновому діапазоні, навіть, я би сказав, вище ринка, але все-таки це трафік, їх дуже мало і в гарному стані вони завжди дорого коштують. А зараз їдемо оглядати Ford Focus, який ми знайшли для замовника. Погнали!
Так, от такий у нас фордик, у нас парктрони передні. Підкрасів у нас немає, є така мілесенька піскоструй, але він є на всіх машинах. Досить гарно виглядає. 16 рік, оригінальне замінене скло на оригінальне фордовське. Все, що в машині є, все працює, гарна гума, нові тормоза. Парктрони задні, фаркопчик. Все по автомобілю вроді би добре. По діагностиці питань теж немає, пробіг рідний. 217 тисяч.
Я вже зараз на таке менше звертаю уваги. Ну, як, понятно, що не беру там всю машину крашену, але якщо буває один-два підкраса, то якщо там не критично, що.
Ні, якщо машина при тямі, то там підкрас не страшно.
Да, то есть, якщо воно нормально, типу, то буває ж таке, що як
Так, гума по протектору ще непогана. Диски гальмівні взагалі нові. Колодки. Колодки нові. Так, воно трошки порепано вже. Так, дуже чисті, гарні ці, складуються дзеркала. Всі чотири склопідйомничка. Карти в гарному стані, не забиті, не зацарапані, нічого.
у мертві зони в зеркалах.
Пороги цілі. А, точно, по зеркалах у нас є датчик мертвих зон. Такий, не, в принципі, напакований фордик, непоганий. Пройоми цілі, сидіння ціле, не шите, не забите, ніде нічого не просиженого немає. Ручник, все, клімат-контроль, медіасистема, шкіряне мультикермо. Не перешивалось, не перетиралось, 217 пробіг. Датчики дощу світла, затемнення дзеркало і зчитування знаків, тримання полоси. Коротше, повний фарш. Шкіряний підлокотничок. Тут двері так само не знімались.
Тут всі ці подсветочки ще є. Ну, типу,
Ага.
Так, там все ціленьке. Карти чисті. Сидіння взагалі ідеально чисті. Позаду взагалі як ніхто не їздив, коври оригінальні є. Муляка ніякої немає. Ремені працюють, чисті. Гума в гарному стані. Диски гальмівні нові. Колодочка нова.
LED оптика же була.
Тоже свіжіші, да, нові? Хіба вона ледова? Вроді звичайна, ні?
Ні, LED, бачите, стань, далі стань так.
А, да, повторю, може.
Звичайно, попробуй нічого видно.
Може, так, це у нас пластикове, да? Оце тільки.
Там тут легко дуже різно.
Ага. Форд. Так, ляда у нас не кручена, не замочена. Шторочка є. Що у нас по цьому? У нас піна і компресор. Так, а що там знизу можна? А, там з тим болтом.
Що каже?
Ага, ціленьке.
Оце.
Так. Так, крашеного мальоного у нас нічого немає. 12 рік чистий тут і тут. Він-код. Накладочки фордовські. Оригінальні. Ну, такий стан, звісно, дуже гарний.
Нічого не знімалося, тут наклейки теж перевіряю, то все рідне, але.
Да, воно теж вроді би не знімалось нічого. І це є фордовочка. Не крутились, не крутились. Запустите її? Тут все чистенько, теж не розкручувалось. Фара рідна, рідна.
Масло там на машину треба міняти. Ну, в принципі, 20.
А, вона темненька, ну але нічого.
Тисяч 20-30 вони, в принципі, все время міняю масло.
Працює гарно. Так, є в нас пару помилок, але пробіг поки що співпадає. 217 і 217 тисяч. Дивимось далі. Ну що ж, друзі, замовник подумав про цю машину буквально 2 години, і ми не встигли її купити. Просто приїхали люди, шльопнули котлету продавцю <laughs> в руки і забрали ту машину. Реально класна машина, ми шукали її пару тижнів і не змогли її, як то кажеться, своєчасно втримати, бо ніби і замовник дуже швидко, як то кажеться, согласував всі питання і кошти, бо вона була трішки дорожча, ніж ми планували. Але машина гарна, і давай купляти, і задаток, і все. Але 2 години і вирішило все. Не купили ми її, бо не купили, бо люди інші були швидші. А ми їдемо, шукаємо далі, що знайдемо, не знаю, бо ми цю шукали пару тижнів. І скільки ще пройде, не знаю. Шукаємо таку саму.
Сертифікатом.
Вона на ксеноні, да? Чи то галогенка просто така гарна?
Ні-ні-ні, тут ксенон.
Ксенон з омивачами, з парктронами.
Тут
Так. Зимова гума, диски тормозні нові і колодки нові. Оригінальний значок. Все. Так, віконце у нас 13 рік. 4 склопідйомничка. Евовські коврики гарні. Педалі не зачухані, не затерті. Світло у нас автоматичне. Так, мультикермо з гарними шкіряними такими тими, не затертими, не зачуханими, не протертими. 203 заявлений пробіг. Сидіння в суперкласному стані, нічого не затерто, не забито. Шестиступочка, клімат, підігрів лобового скла є. Така медіасистема з навігацією. Датчики дощу світла, затемнення автоматичне. Так, тут ще пропікаємо.
Так, віконце 13 рік, чистий. У нас машина чистий 13. Позаду у нас все дуже гарно. Коврики кругом повний комплект, не затерті, не забиті. А, тут пластик у нас. Так, є у нас шторочка, запасне колесо. І напевно, що там домкрат має бути, ні? Під колесом. Зараз гляну, бо одною рукою незручно. Так. 13, 13. Підкрасів немає по машині жодних. Ніяких є він-код. Не зідраний, не переклеєний.
І знизу можемо включити.
Ну, як завжди, дивимось всі автомобілі діагностикою, по тиску, по форсуночкам, по всьому, по пробігу, саме головне, кого що це дужче всіх переживають за все. Ну і дивимось далі. Поки що вона нам підходить, 8900 ціна на старті. Будемо ще торгуватися, ясне діло. Поки що все добре.
Так, і що у нас по цьому?
Дуже, дуже гарно виглядає.
Труба сухенька. По цьому немає.
Дуже гарно виглядає.
Пружини чистенькі, цілі, не потріскані. Балка так само ціла, немає нічого. Виглядає взагалі як нова машина. Цікаво навіть. Оце значить, бірки навіть висять і на проводці, і на паливопроводах. Досить в гарному стані збережено. Сажовичок аж тут винесений. Так. Двигун сухий, так то видно. Не все, але сухий. Так, вроді би все добре.
Що ж, друзі, так буває. Ми шукали того Форда майже 3 тижні. Одного того знайшли, першого, який ми з вами оглядали. За пару годин він просто продався. Ми поки сказали відповідь, так, ми його беремо. Вже навіть і поторгуватися вспіли, але не встигли. Хтось його просто таки забрав. Цього другого чорного Фордіка ми взяли в досить гарній комплектації. Він теж титаніум, на ксенонах, на всьому. Але пройшло вже пару тижнів, ми його знов знайшли, ну, подібний варіант, так само чорний, титаніум, але він вже був на 300 чи 400 доларів дорожчий. Сторгувались ми на 8800, замовника то влаштувало, ми оглянули, автомобіль класний, нехай служить добре замовнику і їдемо передавати тачку. Всім дуже дякую, що додивились до кінця, і ми погнали. Ну що, друзі, забрали ми, як завжди, замовників з залізничного вокзалу, оглянули автомобіль вони своїм свіжим поглядом, все сподобалось, технічно все добре, оформляємося документи, розраховуємося і бажаємо, щоб гарно автомобільчик служив і все було добре. Перемога за нами, слава Україні!
Потихоньку все.